Схожий на боргову розписку, я весь час думаю про тебе. Мені тут стільки грошей треба: манікюр, педикюр, малювання. Організуєш?
Початимося? Цю комедійно-романтичну гру для закоханих друзів або закоханих друзів можна брати з собою будь-куди, щоб жодної хвилини не нудьгувати. В «Початимося» є 55 двосторонніх карток, на яких написані фрази привітання, жарти, компліменти, які можна іноді зустріти в переписці будь-кого. Завдання гравців – побудувати якомога смішніший діалог, викладаючи по черзі картки з рук або витягуючи їх навмання з ігрової колоди. Таким чином можна з'ясувати, які жарти вашій коханій людині не до вподоби, а з яких вона не проти пореготати разом з вами.